Вишні та черешні під загрозою. Несподіване похолодання може зашкодити врожаю плодово-ягідних культур. Якщо до заморозків рослини на Прикарпатті здебільшого адаптувалися, то пережити морози для них надскладне завдання.
Якщо це 0 градусів, в принципі, у рослин є достатньо механізмів, щоб захиститися, оскільки вишня все ж таки еволюціонувала у нашому регіоні, так? І, відповідно, вона є стійкою до таких перепадів температури нічних. Але якщо вже нижче 0 градусів, то, звичайно, це буде проблема, оскільки відбувається вода, коли кристалізується, руйнує клітини, відбувається некроз тканин. І тоді, відповідно, там, наприклад, квітка, зав'язь, вона просто-напросто буде зруйнована і з цього плода не буде.
На врожай тих дерев, які вже відцвіли, похолодання суттєво не вплине. Зокрема, це стосується аличі. Абрикоси і персики під питанням, адже ці культури люблять тепло і є нетиповими для нашого регіону, тому могли серйозно постраждати від низьких температур. А от вишні, навіть якщо переживуть нічні морози, мають іншу проблему. У холодну погоду не літають бджоли, а відтак не відбувається запилення.
Не стільки саме приморозки, як власне те, що холодно і не літають запилювачі. Тобто дерева залишаться незапиленими. Яблуня іще не зацвіла, так? Тобто наступного тижня обіцяють вже потепління, якраз тоді припаде пік цвітіння яблуні, тому думаємо, що урожай яблук буде. От, інші плодові культури, наприклад, ті самі груша, та також буде десь цвісти разом із яблунею, якщо не рахувати ранніх сортів.
Оцінити збитки несподіваної весняної зими можна буде, коли на вулиці потепліє. Тоді стане зрозуміло, на яких деревах утворилася зав'язь і чи варто чекати на врожай. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.